Понад 60 тисяч криворіжців нині мають право на житлову субсидію. З жовтня субсидії виплачуватиме Пенсійний фонд. Кому перерахують автоматично, а кому потрібно повторно подати заяву. Розібратися у всіх нюансах нам допоможе Євгенія Яковішина, начальниця відділу обслуговування громадян №12 Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Осінь, як знаємо, початок сезону субсидій. Отже, про умови призначення, хто має право і як отримати.
Ну, субсидія – це державна адресна допомога для тих осіб, які проживають в певному приміщенні, квартирі, будинку, але не спроможні самі платити за житлово-комунальні послуги. Кому призначається? Призначається ця державна адресна допомога всім зареєстрованим мешканцям приміщення, які офіційно там зареєстровані, які винаймають житло на підставі оренди договору про найм житла або внутрішньо переміщеним особам. Призначається ця допомога лише одному з членів домогосподарства, тобто одній з осіб, які зареєстровані в приміщенні. З 1 жовтня починається опалювальний сезон, тому автоматично перерахують субсидії всім мешканцям і тим, які отримували субсидії і донині, і на неопалювальний сезон, і навіть в сумі в розмірі нульовому.
Кому можуть відмовити в призначенні?
Як правило, відмовляють в призначенні субсидій тим особам, у яких є борги по житлово-комунальним послугам, або які надають неправдиві якісь інформацію про свої доходи, або ж здійснили покупку на більшу суму, яка зазначена в законодавстві.
Що впливає на її розмір?
На розмір субсидії впливає дохід всіх членів домогосподарства, які зареєстровані на території цього приміщення. І розраховується з урахуванням всіх же ж членів домогосподарства.
Для тих, хто оформлює субсидію вперше, на яку допомогу можуть розраховувати люди?
Ну, все ж таки залежить все від того доходу, який є в членів домогосподарства, зареєстрованих в даному приміщенні. Від цього залежить і розмір самої субсидії. Все ж залежить індивідуально і від того, що це за приміщення, квадратура, які послуги вони отримують люди, і заробітна плата, чи там стипендія, чи там, наприклад, якісь інші доходи. Від цього залежить все. Тут нема такого, щоб стабільна якась була.
сума. Тому складно сказати конкретно. Це може бути і від 300 гривень, і 200 гривень, і 1500 в опалювальний сезон.
Як оформити субсидію тим, хто раніше не отримував її?
Оформити субсидію зараз набагато легше, чим було раніше. В чому це? В тому, що можливо звернутися до любого відділення управління пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, подавши заяву та декларацію. Можливо додати ще деякі інші документи, які не зазначені, крім заяви і декларації, які будуть уточнювати або наявність якихось певних житлово-комунальних послуг, якими користується дане домогосподарство, або дохід, якщо його немає, через ДПС він не проходить. Тоді, можливо, якісь інші документи. А взагалі це заява і декларація. Людина подає або до пенсійного фонду, або до управління праці і соціального захисту населення за місцем реєстрації, або можна подати онлайн через веб-портал пенсійного фонду або портал Дія. Тобто також ще є можливість надіслати документи поштою.
Які пільги на оплату житлово-комунальних послуг передбачені для захисників України та їхніх родин?
Для захисників України та їхніх родин передбачені пільги. Це оплата житлово-комунальних послуг в розмірі там 75-100%. Оформлюється така пільга або безпосередньо на учасника, наприклад, бойових дій, на інваліда війни і на інші категорії осіб, або на членів їх домогосподарства, крім учасників бойових дій і інвалідів війни та інших категорій, члени сімей загиблих інвалідів війни або учасників бойових дій. Для таких категорій теж є пільги. Значить, які документи? Документи також можна подати як в управлінні пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, так і управління праці приймають, так і через веб-портал, і електронні сервіси інші, які дають можливість подати такі документи. Для чого? Основними документами, які є для призначення пільги, це є заява і посвідчення, яке підтверджує пільгу.
Куди звертатися, якщо є спірні питання щодо призначення субсидій?
Спірні питання вирішуються в судовому порядку. Якщо людина не згодна з розміром призначеної субсидії, пільги або з якимись іншими питаннями, які їй залежать від цього, вона може звернутися до судових органів для вирішення даного питання.
За що можуть позбавити субсидію? Чи були такі випадки, приклади можете навести?
Субсидію позбавляють це за наявність боргів. Це саме основне, те, яка причина позбавлення субсидії. Тобто людина не сплачувала свої комунальні послуги, більше 600 гривень в неї є заборгованості по послугам. Така людина буде позбавлена субсидії. Для того, щоб таку ж людину можливо і відновити субсидію або на житлово-комунальні послуги, коли вона зробить або погашення цього боргу, або заключить договір з надавачами послуг щодо реструктуризації цього боргу. Тоді можна заново подати документи на призначення субсидії, і буде вона переглянута, розмір, і буде надалі призначена знову в новому розмірі.
І наостанок давайте поговоримо про те, на який період все ж призначається ця субсидія.
Є два періоди, на які призначається субсидія. Це на опалювальний період, який починається з 1 жовтня по 30 квітня, і на неопалювальний період, це з 1 травня по 30 вересня. Якщо субсидія призначена, я знову таки наголошу, якщо вона призначена, її не треба переоформлювати і переподавати заяви. Вона буде продовжена і перерахована в автоматичному порядку.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.